Вологі стіни, пліснява у квартирах, а вікна запотівають навіть удень. З такими проблемами звернулися до нашої редакції обурені мешканці багатоповерхівки, що на вулиці Шептицького у Луцьку. Мовляв, у місті офіційно стартував опалювальний сезон, а тепла у квартирах жителів цього будинку досі немає.
Холодно, холодно. І можете піднятися, подивитися, яка кром просто цвілість, неможливо. Цвілість лізе, у мене кажу, п'ятий поверх, це жах. Холодно. Палимо обігрівачами.
Люди кажуть, батареї крижані, а в кімнатах уже з'явилася волога та цвіль. Тож чи не кожен запрошує нас у квартиру показати, що сталося з помешканням через відсутність тепла.
А бачите? І внизу за ліжками мокра стіна просто. Мокра геть.
Пані Тетяна мешкає на першому поверсі. Найбільшої біди вологість наробила саме у кутових квартирах.
Куткам це вже син повитирав, то взагалі чорним було. І бачите, ще не тільки по куткам, в мене пів е, цього, пів стелі рябої.
Аби врятуватися від холоду, мешканці мають в арсеналі чимало обігрівачів, сплять в теплому одязі.
Ми використовуємо батарейки, батареї, газами, газом палимо, ну, звичайно, зараз буде за комунальне більше будемо платити, але відповідно, ну а як вижити? Ну?
Щоправда, кинути в жар цих людей можуть нові платіжки за електрику. Відтак пані Тетяна каже, що лише за місяць напалила вже двадцять кубів газу.
Що я маю ще чотири місяці мала з нею е, це от, користуватись тим газом.
Аби пригріватися.
Да, бо наче в мене двоє дітей, холодно.
Тож почали з'ясовувати, чому в будинку досі немає тепла, кажуть його мешканці. За їхніми словами, ще кілька днів тому подейкували, що причина може бути у пориві труби, але де саме невідомо. Люди нарікають, що не знають, до кого звертатися. ЖЕК звертає на Луцьктепло, а там, в свою чергу, відсилають до ЖЕКу.
Угу. Ну, то я нічого не допоможу. Ви, ми маємо списочок будинків, які подано тепло, а в які не подано. Сьогодні зізвонювалися з майстром, він сказав, дадуть бригаду, зроблю, дам тепло.
Не дадуть бригади, не зроблю і не дам тепло.
Все.
Я правильно зрозуміла?
Так, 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 так.
Я зрозуміла вас. Добре.
А ми тут зовсім не до чого.
Однак бачимо, що ремонтні роботи біля будинку почалися. У Луцьктепло кажуть, що станом на зараз пориви труб біля будинків є у чотирьох районах міста. Додають, роблять все можливе, аби повернути тепло у батареї вже до кінця цього тижня.
Розпочалася робота по заміні трубопроводів опалення. Людей опалення немає. Ну, бачите, роботи проводяться. Будемо старатися чим скоріше, в найкоротші терміни його зробити. Людям, розумію, що людям холодно, але Такі реалії.
Однак є і певні труднощі, які можуть ненадовго затримати роботу.
Тому що людина побудувала на нашій теплотрасі балкон. І, та, і якраз на нашій плиті. Тобто неможливо, плиту неможливо зняти, бо валиться балкон. Ось якось так. То мусимо копати далі.
Та проблеми у цих людей не лише з опаленням. Сам будинок, кажуть мешканці, у жахливому стані. Під'їзди обшарпані, штукатурка сиплеться, а підвал, який слугує укриттям для людей під час тривоги, виглядає так, начебто туди вже залетів дрон-розвідувальник. То якщо ж питаннями щодо опалення не займається ЖЕК, то ж ці питання точно мав би врегулювати.
Що відбувається всередині будинку, відповідає ЖЕК. А
А що відбувається всередині будинку?
ну, в нас, на- наприклад, нам, наприклад, в підвалі, в нас в підвалі є вода.
Нам теплоносія не дали.
Набирається вода. Ну, можна прийти е, хоча б подивитися, що відбувається. Може, в цьому причина якась
Яка в цьому, де, де вона набирається?
у підвалі.
Так, Луцьк тепло буде копати перед будинком і не буде тої води. Всі знають.
І все при тому, що кожен мешканець щомісяця справно платить за утримання будинку. У підсумку з одного лише під'їзду виходить чимала сума, але куди вона йде, людям не зрозуміло.
У мене квартира двадцять два квадрати є, то я плачу сто шістдесят гривень за, ну, за утримання будинку. Це входить вивіз сміття, прибирання. Ну, я не знаю, що ще, ну.
А ремонтні роботи входять якісь?
Колись були, ЖЕК вивісив, але там список був сумасшедший, але ніхто нічого не робив.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.